Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні 17 червня, 14:52. Мої глядачі запитували в мене про Кременчуцьку ГЕС. Я вже робила цей розклад і викладала його в дописах до спільноти каналу. Випадав лицар кубків, який може говорити як про саму дамбу, пересування, міст. Далі лицар мечів – це може бути як атака, тобто можуть бути ракетні обстріли, обстріли шахедами і взагалі планується різка, неочікувана атака. Таке є і дії будуть робитися для цього. Але остання карта четвірка жезлів говорить про те, що ситуація не буде такою критичною. Я по цих картах бачу атаки, але не можу сказати, що от глобально буде затоплення, як було при підриві Каховської ГЕС. В той же час в результаті атаки можуть бути певні руйнування, і четвірка жезлів з королевою кубків може означати підтоплення будинків. Але все одно, як такої зовсім критичної ситуації, то я б не сказала. Це робиться через пажів мечів, тобто зрадників, які відслідковують і передають інформацію. Тобто це зрадники, колаборанти, різні ДРГ, що є і працюють під прикриттям, передаючи інформацію щодо обстрілів Кременчуцької ГЕС або в районах Кременчуцької ГЕС. Це може бути в нічний темну пору доби, тому що при тасуванні випадав місяць. Але все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги, обстріли в районі Кременчуцької ГЕС можуть бути, але поки що наразі карти не показують зовсім критичної ситуації. Цей розклад я вам викладала раніше, а зараз давайте ще раз подивимося на іншій колоді. Орієнтовно прогноз на 2 місяці. Чи є велика загроза для Кременчуцької ГЕС, руйнування і підтоплення, затоплення територій. Загрози для Кременчуцької ГЕС найближчі 2 місяці. Загрози. Чи буде зруйнована Кременчуцька ГЕС і чи піде велика вода? Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька ГЕС. Руйнування. Так, тут Всесвіт показує це про воду, про те, що є стримування води. Десятка кубків переверталася, знову вона випадає. Закохані, паж чаш, І тут четвірка кубків. Те, що на фінал випадають четвірки, це дуже добре. Говориться, що буде стримування ситуації, але все ж таки дивіться, що паж чаш – це водна стихія, десятка кубків – водна стихія. Якісь підтоплення в результаті руйнувань можуть бути в районі Кременчуцької ГЕС. Це колода так само показує, але все ж таки вони не критичні. Тут не показало смертей людей, масової евакуації, від'їзду. Те, що можуть бути проблеми, але не такі зовсім глобальні, що все всіх затопило, вже катастрофа глобального масштабу, таке мені не показало. Але давайте ще раз перевіримо іншим питанням. Найближчі 2 місяці. Чи загрожує потоп, загроза від води мешканцям Полтавської області? Чи є загрози для мешканців Полтавської області смертей в результаті потопу? Чи є загрози мешканцям Полтавської області в результаті підриву Кременчуцької ГЕС? Ось показує, що обстріли можуть бути, і навіть деякі люди будуть боятися і вже виїдуть, але будемо дивитись тут. Ось це туз мечів, це ракетні удари. Туз жезлів – це можуть бути обстріли як ракетами, так і дронами, це вогонь. Король кубків там, де вода, і п'ятірка жезлів також обстріли. Тобто Кременчук, Полтавська область, Кременчуцька ГЕС, я можу сказати, що в найближчі 2 місяці очевидно, що обстріли у вас будуть. І вони можуть бути досить такі активні, тому що ось десятка жезлів на дні. Але знову ж таки потопу, затоплення не показало. Можуть бути, на жаль, смерті людей від обстрілів. Це таке може бути. Але ж ви самі знаєте, що Кременчук, скільки вже було трагедій, скільки обстрілів, тому майте на увазі, що не потрібно ігнорувати повітряні тривоги, особливо в нічний час, в темну пору доби, як це показувало попередній розклад. Але глобального затоплення, ну от ще одну карту. Дуже велика паніка, дуже велика паніка і страхи. Люди бояться. Після підриву Каховської ГЕС дуже цього бояться. Але більша загроза від вогню, ніж від води, я б сказала. І обстріли, звісно, в районі Кременчуцької ГЕС будуть. Тому Полтавська область, будьте дуже обережні. Далі в мене запитували про Дніпрогес.
ДніпроГЕС. Чи буде руйнування ДніпроГЕС і затоплення Запорізької області? Чи буде руйнування ДніпроГЕС? Критичне руйнування нанесене ДніпроГЕС. Чи буде нанесене критичне руйнування ДніпроГЕС? Чи будуть нанесені значні руйнування ДніпроГЕС? Так, дивимось, Запорізька область. Ось тут карта жертви повішений, 7 мечів. Можуть робити якісь підступні удари, щоб було багато жертв по дну колоди, можна сказати. Також це можна сказати, що ситуація буде відкладатися. 9 жезлів, четвірка пентаклів, двійка пентаклів. Тут вода, як я пояснювала, туз пентаклів може означати міни, бомби. Ось ця карта повторення минулого досвіду відбиття атак. Тобто, я думаю, в тому районі вже були обстріли і проби руйнування. Ось тут, якщо взяти так оракульно, як жезли, опори, людина захищається, можливо, будуть якісь руйнування, обстріли там, де на чому стоїть міст, опори моста. Ось дивіться, якщо взяти глобально, то це те, що не рухається, щось таке величне і нерухоме. А ось тут двійка пентаклів може говорити, що може як коливатись туди-сюди, немає стабільності. Ось це стабільність, нерухомість, стабільність порушується. Тобто, якщо по тузу пентаклів, який я трактую, якщо оракульно, як міни і бомби, пропустять, вірогідніше за все, літаки і будуть скинуті бомби, то може бути порушення цілісності, стійкості ДніпроГЕС. По двійці пентаклів це може бути підтоплення, але це все рівно не так, як при підриві Каховської ГЕС. Підтоплення, але не такі значні. Зараз подивимося, двійка пентаклів, що значить смерть. Але ось тут, де ДніпроГЕС, може принести підтоплення смерті людей. Трансформацію, так, дивіться, десятка мечів і двійка кубків.
Партнерство, п'ятірка пентаклів. Так, тут, де Дніпрогес, на жаль, я більше схиляюся, що можуть скинути або бомбу, або щось підірвати по тузу пентаклів. І далі я уточнювала двійку пентаклів, чи будуть смерті від підтоплення від цих вибухів. То ось показує смерть, 10 мечів, п'ятірка пентаклів. Це все про смерті людей, про руйнування партнерства, тобто можуть люди втрачати своїх партнерів по життю і втрачати нанесення шкоди ось будинкам, майну. Це карта взагалі фінансових втрат, інвалідності, карта нестачі, це кризова карта. І, на жаль, в комбінації зі смертю десяткою мечів я можу сказати, що на Дніпрогес загроза існує значна, вона менша, ніж була при підриві Каховської ГЕС. Тут не випало таких кубкових карт, що все затоплює, але в тому районі можуть бути дуже або значні обстріли, і буде дуже багато смертей людей в Запорізькій області. Може бути часткове руйнування Дніпрогес, наприклад, ось опор, ось те, на чому стоїть ось ця нерухома велична споруда. І це може бути через скидання бомб. Я не знаю, як можуть туди літаки пропустити, чи якось якісь ракети будуть з великою кількістю вибухівки. Ось є плани. Плани є такі, і про це говориться, і це не просто плани, а вже щось робиться для того, щоб це втілити в реальність, бо це вже трійка жезлів. І ось тут 8 кубків. В той же час, як я говорила по двійці пентаклів, так як зробити в Каховській ГЕС, все рівно в них не вийде, але шкоди нароблять багато, на жаль. По срокам я дивилась орієнтовно 2 місяці, але це може бути і інший срок, тому що, як вже показує практика, на жаль, Таро відповідає на сроки досить таки розмито. І люди, які проживають біля Дніпрогес, якщо ви тільки почули сповіщення про якусь небезпеку і є повідомлення, що необхідно евакуюватися, тому я вважаю, що не треба їх відкидати, треба відразу, тільки будуть якісь повідомлення, відразу покинути все, щоб спасти своє життя. Але прислухайтесь до офіційної інформації, Таро показує лише вірогідний варіант розвитку подій, але, на жаль, Дніпрогес, смерті людей випало, руйнування часткове Випало, жертви, повішений випало. І це буде дуже підступно. Можливо, там буде якось замішано ще якийсь зрадник з України, якийсь король Пентаклів. Тобто росіянам як хтось допоможе, якийсь внутрішній ворог зробити трагедію у Запорізькій області при пошкодженні ДніпроГЕС. Ось такий розклад був. Я сподіваюся, що майбутнє виправиться і все одно відіграється цей розклад менш трагічно, ніж я зараз його бачу. Далі в мене запитували за Черкаську область. Що чекає? Давайте подивимось найближчий місяць. Черкаська область, найближчий місяць. Загрози, Черкаська область. Черкаська область, найближчий місяць. Загрози. Так, знову карта жертви випадає. Це може говорити про людські жертви. Туз мечів. Дивіться, бачите, дублюються карти. Туз жезлів, дев'ятка кубків і паж кубків. Ну, в Черкаській області знову, очевидно, будуть летіти дрони, ракети, туди, де мости, де дамби, де вода. Хочуть також там робити провокації. Будуть, на жаль, обстріли, це очевидно. І обстріли там, де вода. Тобто загроза для мостів також є, але не така критична, як тут випадало пажа кубків, зараз уточню, відлюдник. Скоріше за все, що це або що люди будуть ховатися в укриттях, довго сидіти, будуть повітряні тривоги, або ж будуть якісь перебої зі світлом. Відлюдник ще так відігрувався, якщо в районах, наприклад, Канівської ГЕС будуть обстріли і якісь пошкодження, то люди можуть сидіти без світла. Так відлюдник відігрувався. І п'ятірка пентаклів говорить про те, що можуть бути влучання і це матеріальні втрати. Тобто руйнування будинків також може бути, але це тут не так критично, тому що по магу все ж таки будуть робити все, щоб на Черкащині захистити від вогню. Хоча дуже ось багато, багато є зрадників, які здають позиції. На кожну область це показує і за гроші, туз пентаклів. Ось такий прогноз. Глобально, я думаю, що зовсім погано ні, але все, що вже було, може знову повторюватися. І людські жертви, на жаль, можуть бути, бо повішений – це про втрати. Далі дивимося, ще в мене було Запитання про Запорізьку АЕС, я вже її розглядала, можете подивитися попереднє відео, але ось 3 липня на своїх ресурсах російські пропагандисти почали поширювати провокативне відео, де натякають на підрив Запорізької АЕС. У відеоролику рашисти показали вибух на Кримському мосту, підрив Північного потоку-2, а також підрив Каховської ГЕС. Таким маніпулятивним методом ворог натякає, що все це справа рук України і намагається зняти з себе відповідальність за скоєне. Закінчується відео фотографією ЗАЕС із датою 3.07.2023, що свідчить про можливий теракт на ядерному об'єкті. Значить, давайте подивимося. ЗАЕС у липні чи підірвуть ЗАЕС у липні? ЗАЕС у липні. Чи підірвуть ЗАЕС у липні? Чи підірвуть ЗАЕС у липні? Чи підірвуть ЗАЕС у липні? Шут, це може казати, щось по глупості можуть зробити, обнулити. Якось немає там порядку, все як у росіян робиться. Лицар жезлів, імператор, четвірка жезлів і король кубків. Так, буде очевидно, що там підривати щось будуть, але як по цих картах 4-4, імператор, четвірка жезлів, все одно як стабільність і король кубків. Ну це радіація, давайте подивимось, чи це вода, чи там проблеми з тими охолоджувальними басейнами. Що король кубків? Повішений. От там є критична ситуація з водою, оце показують карти. Але як вибух, нема тут вежі, диявола, десятки мечів. Я якось трактую все-таки, що там можуть бути обстріли, якісь вибухи, але що вибухнуло ось як Чорнобиль, пішла критична радіація. Ну, ось це можна трактувати як людські жертви, але все одно радіація, є загроза радіації, що глобально піде хмара радіації ЗАЕС у липні.
Так, скоріше за все, що це більше лякалки. Буде міжнародна спільнота або вище керівництво. От Єрофант – це хтось дуже висока посада, чи це МАГАТЕ, чи це якась інша дуже важлива людина, вона все це керує. Четвірка пентаклів, щоб було стабільно. Але ось тут я не знаю, чи підтоплення можуть бути, бо король кубків, королева кубків. Королева кубків відігрувалась вже неодноразово як підтоплення. І загроза для людей, може там щось з Дніпрогес буде, і це буде ще загроза для ЗАЕС. Також може це проблема із водою для охолодження реакторів на ЗАЕС. Тобто, як я вже говорила, як проблема, як була з Фукусімою, повторення сценарію. Але тут критично, щоб зовсім вибух, всі померли, мені наразі таких карт не випало. Тому я думаю, що 3 липня ЗАЕС, те, що підірвуть, маленька вірогідність. Але ви все одно, як я неодноразово повторюю, дослухайтесь офіційних повідомлень, слідкуйте за офіційними новинами ДСНС. І якщо виникне така загроза, що необхідно виїздити, то будьте готові до різного розвитку подій. Дивіться офіційні канали лікарів, які попереджають, що робити в разі хімічної атаки, в разі ядерної катастрофи, щоб краще бути підготовленим і щоб не знадобилося, ніж бути в паніці і не знати, що робити. Поки на картах так не показує, якось проблема з водою на ЗАЕС і всі нюанси, які можуть призвести до жертв через воду. Ось такий прогноз. Далі ще в мене запитували питання щодо НАТО. Чи введуть війська НАТО в Україну у 2023 році? Чи введуть війська НАТО в Україну в 2023 році? Чи прийде НАТО спасати Україну своїми військами в 2023 році? Чи прийдуть війська НАТО в Україну допомагати спасати українців? Паж кубків.
Сонце, королева кубків, королева пентаклів. Я думаю, що військових би показало лицарями і королями, а не королевами. Скоріше за все, що НАТО буде допомагати ресурсами, королева пентаклів, і піднімати питання захисту на весь світ, якось на емоції людей розкачувати, що давайте, треба надалі допомагати Україні зброєю, ресурсами, сонце для війни, що треба надавати, але що НАТО свої війська прям ввело, все тут нас захистили. Я думаю, що це маловірогідно. Вони будуть надавати все для захисту, але своїх людей, своїх чоловіків, щоб вони прийшли і нас захищали, ні. Можливо, це ось якісь жінки-волонтери або якісь добродушні чоловіки-волонтери можуть приходити на добровільній основі за якусь певну плату, але це не бачу я тут як від блоку НАТО, що зайшли і все це відкрито зробили. Я думаю, що ні. Але побачимо, як буде. Можливо, майбутнє зміниться і нас прийдуть і всі спасуть. Але я трактую карти, як я їх бачу. Зброю, допомогу військову так, матеріальні ресурси, якусь гуманітарну допомогу ось по королеві кубків. Це може бути ось так. Військове озброєння і гуманітарна допомога. Але що вони прийшли своїми військами нас захистили, як на мене, то це дитяча мрія. Думаю, цього, на жаль, не буде, хоча б було б непогано. Ось такий був на сьогодні прогноз. Дякую всім, що дивилися. Підпишіться на канал. До нових зустрічей!